Лілія Дем'янюк, Пелюстки Божої любові. Глава четверта. Квітка Бог є вірність. Вірність – обов'язок або відданість за зобов'язанням або з власної волі. Так пишуть про вірність у Вікіпедії. Роздумую, які пелюстки має ця квітка? Бо для Бога вірність – це є вірність, так як і любов – це є повна, безумовна любов до кожного, без винятку. Милосердя і прощення так само Бог проявляє без усякого упередження та додаткових вимог. Сказав, що простив, то означає повне прощення. Але для людини, що любов, що милосердя, що прощення або вірність проявляється зовсім по-іншому. Одному можу простити, а другому ні. Про любов то взагалі широка тема. Любов до коханої, любов до дитини, любов до батьків, до рідних. Кожна любов має свої відтінки і умови, так само і з вірністю. Трохи важко розібратися, але з Божою допомогою знову вирушаємо в мандрівку пізнання істини. Богослови налічують у Біблії п'ять тисяч обітниць, які Бог дає людям, охоплюючи всі сфери нашого буття. Може, вони повторюються, але з єдиною метою, щоб кожен віднайшов собі свою обітницю. Бо ми дуже різні між собою, за своїми потребами, вимогами, характером. І Бог, як люблячий батько, шукає підходу до кожної своєї дитини. Коли я про це дізналася, була просто вражена. Який же Бог вірний і милосердний, як сильно любить кожного з нас. Обітниця – це запорука надії, прихисток любові, ствердження у вірі, що зі мною все буде добре, я захищена, забезпечена під пильним наглядом люблячого батька, який є творцем всього Всесвіту. Але найскладніше – це повірити в те, що читаю в Біблії. Тому Бог не втомлюється постійно промовляти свої обітниці, але наголошує, що тільки моя віра є виконавцем Божих обітниць в моєму житті. Не бійся, тільки віруй. Євангеліє від Луки вісім п'ятдесят. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Євангеліє від Іоанна одинадцять двадцять п'ять. Твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Євангеліє від Луки сім п'ятдесят. Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім.
Діяння апостолів шістнадцять тридцять один. Твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш. Євангеліє від Матея п'ятнадцять двадцять вісім. Коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і нічого не матимете неможливого. Євангеліє від Матея сімнадцять двадцять. Бог вірить в нас, тому не припиняє діяти, творити чудеса зцілення, навернення, покаяння. Він вірить в нас, бо є вірним своїм обіцянкам. Квітка «Бог є ВІрність» має такі пелюстки. Перша – обіцянка спасіння, друга – обіцянка забезпечення, третя – обіцянка захисту, четверта – обіцянка зцілення, п'ята – обіцянка прощення, шоста – обіцянка любові, сьома – моя віра. Без сьомої пелюстки «Моя віра» квітка «Бог є ВІрність» буде залишатися лише моїми знаннями про Бога, суха теорія, яка найбільше ображає Бога. Наука і знання – це добре, якщо вони, зрештою, приведуть до близьких стосунків із Творцем, щоб відновити таке спілкування, як мав Адам у раю. Але мій розум часто стає перепоною для моєї віри. Мені треба все зрозуміти, переконатися, помацати. Майже повторюю за святим Томою. Коли своєї руки не вкладу до боку його, не вірую. Євангеліє від Іоанна двадцять двадцять п'ять. Хоча я добре знаю і слова Ісуса «Блаженні, що не бачили і увірували». Євангеліє від Іоанна двадцять двадцять дев'ять. Та багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Євангеліє від Матея тринадцять сімнадцять. А вони жили тільки вірою – Авраам, Мойсей, Ілля. Після цих слів я маю благати, як батько хворого юнака. Вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Євангеліє від Марка дев'ять двадцять чотири. Пелюстка обіцянка спасіння виконується на кожному, хто повірить в Ісуса, нашого Спасителя, просто повірить і щиро прийме Його своїм серцем. Божу благодать не треба заробляти важкою працею, виконанням безлічі обов'язків, глибоким знанням Біблії. Достатньо сказати з доброї волі від усього серця: «Ісусе, Ти мій Спаситель, мій Господь», і взяти відповідальність за своє рішення.
Коли щиро приймаю Ісуса своїм Господом, то приймаю і всю Його науку, Його заповіді, Його таїнства, які Він встановив у церкві. Коли вірю, що вже спасена і розумію цінність цієї Божої обіцянки, цього дару, то не можу вже байдуже спостерігати, як мої рідні і ближні не знають про Бога або їхні знання перекривлені світом і головним брехуном сатаною. В сучасному світі ця брехня діє з найбільшою потугою у всіх сферах, починаючи з родини і сім'ї, фундаменту Божої любові. Коли я тільки почала пізнавати Бога, я ще не дуже відрізняла гріхи від повсякденного життя. Звички, прихильності дуже глибоко застрягли в мені. Усі так живуть, нашіптувала мені моя свідомість. Мене постійно переслідували сумніви та питання, які стосувалися матеріального забезпечення. Я виправдовувала себе і людей, коли чинилася якась брехня, нехай і дріб'язкова. Я не помічала, що своїми намірами допомогти могла закрити очі на неправду. Я миттєво бігла допомагати, хоча іноді це були просто забаганки людини або маніпуляція. А я, змучена, вже не могла виконувати свої прямі обов'язки. А потім звинувачувала саму себе, осуджувала інших, критикувала, заздрила і порівнювала себе з тими, хто, як мені здавалося, були самодостатніми і сильними. Я боялася мовити «ні», коли це потрібно було твердо сказати. Я часто духовно і фізично знеохочувалася, падала, але мій Спаситель вже був поряд зі мною завжди, хоча моя віра хиталася під навалами і бурею навколишнього світу. Повільно, крок за кроком, Господь зцілював мою душу, перемінював мої думки, скеровував мої знання у правдивому напрямку. Немов лушпиння з цибулі, так очищалася моя свідомість, а скоріше підсвідомість, бо саме там накопичилися мої багаторічні упередження та звички, які противилися дії Божої благодаті. Мене торкнулася пелюстка Божої любові, обіцянка спасіння. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Послання до Римлян десять, дев'ять, десять. І саме це стало подальшим розвитком моєї віри. Тому інші пелюстки квітки «Бог є вірним» я пізнавала вже з радістю і очікуванням. Я глибше переконувалася, що Бог завжди вірний, і це тільки укріплювало мою віру.
Сьогодні багатьох людей торкається пелюстка обіцянка забезпечення. Страшна війна забирає людей домівку, працю, все, що мали за довгі роки життя. Але багато з них досвідчують, що Бог і на хвилину не залишає їх у скруті. Іноді дає навіть більше, ніж мали раніше. В час страждань і випробувань людина починає розуміти свою безпорадність перед обставинами, приймати свою слабкість і більше довіряє Богу, покладає на нього свою надію і не розчаровується у ньому. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що ми будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Євангеліє від Матея шість, тридцять один, тридцять три. Неодноразово чула на адресу багатих і заможних людей. А чому людина невіруюча має все – освіту, повне матеріальне забезпечення і не потребує обіцянок Бога, бо й так усе має? Так, вона має все, що потрібно в нашому матеріальному світі – гроші, за які можна купити товар. Якщо ця людина до своїх талантів, вірю, що саме завдяки своїм здібностям багато людей досягають матеріального статку, має ще й віру, робить вчинки милосердя, допомагає ближньому, то вона насправді має все. На цій людині виконується обітниця Бога. По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. І підуть праведники на вічне життя. Євангеліє від Матея двадцять п'ять, тридцять два, сорок шість. Але матеріальний статок можна досягти і неправедним життям, крадіжками, обманом, насиллям, вбивством. Чи на таке забезпечення заздриш? Недовге воно і нещасливе. На цій людині виконується обіцянка Бога. По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку. Євангеліє від Матея двадцять п'ять, тридцять два, сорок шість. Віра – це Божий дар, який треба розвивати через споглядання та слухання. Пізніше допомагає власний досвід і прагнення жити щасливо у правді. Крок за кроком зростає пелюстка моя віра, яка є повнотою всієї квітки Бог є вірність. І наступним кроком буде пізнання Бога, пошук істини.
Так само сьогодні багатьох торкається пелюстка обіцянка захисту. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Ісая сорок один десять. Майже кожен українець сьогодні читає Псалом дев'яносто, дев'яносто перший. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Чи досвідчую я сьогодні його захист? Так, досвідчую. Це досвідчують наші воїни, які побували у самому пеклі війни. Якби не втручання Божого провидіння у хід цієї страшної війни, невідомо, як би все сталося. І це правда, Божа істина. Бо Бог є вірним, Він виконує свою обіцянку захистити кожного, хто звертається до Нього. А до Нього звернулася не тільки страждальна Україна, а й увесь небайдужий світ. Кожне серце палало надією на спасіння і захист від страшного ворога. Чому Бог допускає смерть? Чому забирає найкращих? Плач, крик і сльози матерів загиблих воїнів. Цей біль, ця рана буде відкритою завжди. І меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Євангеліє від Луки два тридцять п'ять. Так старець Симеон сказав Марії, матері Ісуса. Тут на землі ще панують страждання, біль, хвороби, смерть. Але вони вже не мають влади над людиною, бо Ісус народився з однією метою – спасти нас. Бо Ісус помер з однією надією – воскреснути. Бо Ісус воскрес з одним бажанням, щоб кожний повірив у Нього, в Його воскресіння, щоб і самому бути живим з Ісусом. Ще ні одна людина не залишилася живою на землі. Ми плануємо довге, щасливе життя, але зовсім не знаємо свого майбутнього. Хвороби, нещасні випадки, війни забирають людей раніше, ніж самі запланували. Але для живих, для рідних смерть близької людини стає кінцем щастя. Ні, це тільки початок для померлого і момент передивитися, переоцінити своє життя для живих. Не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми своїми. Євангеліє від Луки двадцять три двадцять вісім. Чому Ісус, ледь живий, побитий, не перестає турбуватися про жінок, про всіх нас, про нашу віру?
Тому що Він йде до Отця через великі страждання, муку і смерть. А я і ти, кожен, хто плаче над своїм болем та стражданням, ще не можемо розпізнати в цьому великої любові нашого Небесного Отця. Тому Ісус застерігає нас не впадати в розпач і безнадію, а подивитися на Нього, розп'ятого на хресті, відчути Його любов і просити про спасіння, про допомогу, про віру. Вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Євангеліє від Марка дев'ять двадцять чотири. Продовження четвертої глави книжки «Пелюстки Божої любові» у наступному відео.